Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні ми декоруємо дану кухню. Складність цієї кухні в тому, що вже у нас встановлений меблевий гарнітур. Чому це зроблено? Тому що певні нюанси будуть вимагати цієї кухні, щоб вона встановлена була встановлена перед самим декоруванням. Ну нічого, будемо виходити з ситуації, використовувати малярну стрічку, використовувати якусь плівку, закривати. З ситуації ми вийдемо. Що ми маємо робити в даній кухні? По-перше, ми ґрунтуємо акриловою ґрунтовкою акрилтіп ґрунт, зміцнюємо поверхню, щоб вона не була біла і не була пориста. Просто покриваємо її ґрунтівочкою і зміцнюємо це все. Потім покриваємо ґрунтпуц, це кварцева ґрунтівочка, якою ми зміцнюємо, додатково зміцнюємо поверхню і заздалегідь підготовлюємо основу для нанесення структурної штукатурки акрилової структур пуц Антик Декор. Поверх антик декора будемо наносити вільвет декор тоненьким шаром, іменно на самі островки. Нанесення буде типу карта світу з островками у два шари. Перший шар ми закатаємо валіком, другий шар будемо вже наносити частково, формувати малюнок. Ну, як завжди, приступаємо до нанесення ґрунтівочки. Додаємо трошечки її. Заздалегідь все обклеїли, що необхідне. І ретельно проходимо, ґрунтуємо наші стіни. Вимог до ідеальної гладкості поверхні немає, але хлопці гарно пошпаклювали, тобто навіть занадто гарно для даної процедури декорування нашої. Але це не є погано. Тобто, чим рівніше, тим краще. Ретельно прогрунтовуємо. У нас навіть двері, відковуються, добори і лиштва вже встановлені. Тому ми це все будемо декоруванням підходити до них. Обклеїли і будемо проходити.
попід саму лиштву. Грунтівки не жаліємо, гарненько наносимо, щоб зміцнити нашу поверхню. Сьогодні ми вже приступаємо до нанесення першого шару нашого мармоліна, тобто нашої декоративної штукатурки Антик Декор. Шпаклівка, штукатурка, тобто густовата, її можна і розбавляти, але я думаю, що для першого разу вона у нас буде нормальна. Тобто можливе розбавлення її водою до десяти відсотків, але ми поки наносимо так. Наносити будемо спочатку валік, цей шпателем, а потім е, будемо придавати такої е, нерівності шагрені е, валіком. Нагадаю, це лише перший шар. Просто наносимо слой приблизно в півтора зерна, одне-півтора зерна. Нерівності трішки вибираємо, але хоча не обов'язково, бо це наш перший шар, тому не потрібно добиватися ідеальної рівності. Тим більше, що валіком воно все-таки буде все робити однаково шершавим. Зараз, певно, певний участок ми нанесемо, і потім я покажу, як воно виходить з валіком уже. Бажано наносити поролоновим валіком, воно тоді рівномірніша шагрень виходить. Але і звичайний ворсяний згодиться. Просто робимо рівномірний шар. Якщо його от від початку, наприклад, на одне зерно, значить приблизно на одне зерно і робимо. Так. Потім звичайним валіком от ми беремо і робимо таку шубку. Так. Є місця, де потрібно підправити. Отак, раз. І погнали далі.
Це робить нам таку рівномірну шершаву основу. Тепер ми наносимо е, нашу саму фактуру, тобто наші островки. Елементарно просто от беремо дві кельми, додаємо сюди, щоб нормально тут попадалося, і отак довільненько наносимо наше декорування. Бажано, звісно, щоб воно більше набиралося, отакі гарні ляпухи. Матеріалу наносимо рівномірно, щоб малюнок був однаковий в різних напрямках. Отак. Де його мало, ми його потім додамо. Потім легенько приглажуємо, щоб подивитися, що за малюнок у нас виходить. І отак в різних напрямках ми його приглажуємо. Повністю довільними рухами ми це все наше діло накладаємо, додаємо. Розтягуємо в різних напрямках, щоб малюнок був однорідним. Хоч і хаотичним, але загалом однорідним.
І саме основне — не допускати якихось прямих ліній. От, наприклад, ось щось таке у нас є, да? Взяли трішечки, додали отак і розтягнули. Потім, коли воно трішечки підсохне, потім це все буде заглажуватись, уплотнятись. І на тому процесі ще можна буде легенько підкоригувати, але бажано загальний малюнок зробити одразу, таким, як він повинен бути. Потім ми гарно витираємо інструмент кельму і приглажуємо це все діло. Проходимо прям. Тільки інструмент повинен бути чистий, навіть трошки зволожений. Тоді гарно приглажується все. Угу. Тобто матеріал сам вирівнюється, навіть приглянцовується, де він чуть-чуть вже підсихає, там з'являється такий легенький глянець. Ми вирівнюємо його і розглажуємо, щоб наші два островки були рівненькі. Чим більше ми приглажуємо, тим рівніше воно стає. Тому не можна сказати, що потрібно там п'ять разів пригладити чи вісім разів. Чим більше гладимо, тим рівніше воно виходить. Тепер ми приступили до нанесення вельвету. Тобто наша, наш малюнок вже висох. Ми беремо губку, набрали трішечки вельвету. Я поки що не розбавляв, попробую густим. І от ледь касаючись, так, ледь торкаючись стіни, наносимо наш вельвет. Тобто верхи у нас покриваються вельветом, трошки сіріють, бо матеріал в базі дає такий сіруватий відтінок. А низи у нас залишаються білі. І отак по чуть-чуть, така клопітка робота, але все-таки от стараємось мінімально попадати туди вниз. Звичайно ж, воно все-таки буде попадати, бо, бо така специфіка навіть тої самої губки. Ми вже багато яких перепробували, зупинилися поки що на такій. Частіше вмочати, шкрібати лишнє. І наносимо легенько от раз і погнали. Островки оці у нас покриваються вельветом. Потрібно вмочати, бо Щоб було трошки матеріалу, щоб легенько покривалося, щоб не доводилося прижимати губку. Тоді легенько ми отак і погнали. До речі, в тих місцях губку ми пообрізали кінчики, щоб вони нам не заходили, не чіплялися за островки. І відповідно не заносили туди на матеріал під островки. В цих місцях, де, наприклад, до лиштви, от у нас примикання є, і ми не достаємо до цього, до завершення нашого островка, острівця. Тому ми пензликом додаємо трішки матеріалу в цих місцях, де його начебто як не вистачає. Щоб не вийшла пряма лінія, така недоходяча до лиштви, до дверей самих. Тому в деяких місцях ми додаємо матеріал, в деяких чуть більше його. Ось. Потім цю всю красоту ми ще будемо покривати воском, бо це кухня, для того, щоб підвищити водостійкість нашого покриття. Покриємо воском і легенько приполіруємо. Ось. І погнали далі. Ось і наносимо ми фінальний шар дековоск, віск для декоративних штукатурок. В чому сенс цього процесу? По-перше, ми гідроізолюємо цю всю поверхню нашу, наше декорування, тобто в цих всіх порах, в цих місцях, де теоретично може попасти бруд, його можна буде просто фактично просто мокрою губкою чи там тряпочкою витерти. Бо воск він покриває і захищає поверхні. Наносимо ми його губкою звичайною. До речі, після вельвету, мені здається, надлишок був оцього блиску. І ми побачили такий ефект: після нанесення воску блиск трішки зникає, тобто підматовується трішки. Звичайно, якщо пройти шпателем, чи там шліфувальною машиною, чи войлоком, то воно все знову почне блистіти ще й набагато краще. Але от ми чекаємо замовників, щоб вони подивились на цей результат. Якщо їх задовольнить цей результат, то ми так і залишимо. Воно просто буде покрите, завосковане. Якщо ні, тоді полірнемо і повернемо той блиск, який був попередньо. Тут просто точечні світильники і от е, освітлення такого типу, що воно занадто віддає відблиск.
Наносимо ми. По таких декоративних штукатурках потрібно розуміти, що те, що написано тут нуль цілих п'ять десятих літра до п'ятдесяти квадратних метрів, це, ну, на таких поверхнях цього досягнути нереально. Скажу чесно, у нас тут з відкосом, ну, приблизно п'ятнадцять квадратів. Ми вже доходимо майже цю стіну. Ну, якраз, в принципі, вистачить, можливо, чуть-чуть залишиться, ми його ще трошки грубшим слоєм втремо в нижніх місцях, там, де можливість подразнення буде більшою, тобто тряпка якась, наприклад, там швабра і все таке тому подібне. Тому що все одно будуть проводитись якісь вологі прибирання. Тому ми той надлишок, що залишиться в нас, ну, до речі, ще стіна не, не пройдена, тому говорити про витрати ще не можу. Але мені здається, що трішечки, можливо, грам п'ятдесят залишиться. Гарно втираємо, проходимо основні оці і кратери, і островки наші. А це наша кухня з нашим декоративним покриттям Марморіно, плюс вельвет, і все покрите воском. За допомогою воску досягається максимальна водовідштовхувальна властивість, тобто це покриття повністю підходить до, для нашої кухні. Ось так все виглядає шикарно. Вже мебльовано, люди живуть, радіють, кайфують. Бо для чого робляться ремонти? Для того, щоб люди відпочивали в них, жили і радувалися життю. Тому, не звертаючи увагу навіть на те, що коїться в нас в державі, я вам бажаю вдалих ремонтів, бажаю кайфувати від цього всього, получати задоволення, отримувати. І робіть, все у вас вийде. Ні. Звертайтесь, і ми вам допоможемо. Хай вам щастить, на все добре.